Всім весняного ранку у цей майже зимовий ранок. Ну що зробиш, погода така, і ми говорили про те, що буде довго затягуватися холод цієї весни і довго буде холодний ґрунт, тому не спішимо з посадками та посівами у відкритий ґрунт. І зараз ми вам пропонуємо щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику з двадцять восьмого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Але так як ми домовилися, за вашим проханням, ми говоримо тільки коротко те, що сьогодні ми повинні зробити, на що треба звернути увагу, і більш детально про завтрашній день, тобто про двадцять дев'яте березня. Отож, нагадаємо, що двадцять восьмого березня сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до тринадцятої години двадцяти двох хвилин, а потім перейде в знак Рак. двадцять дев'ятого березня буде перехід місяця з першої у другу фазу. двадцять восьмого березня можемо сіяти насіння вершків, але для цього буде тільки чотири години, з чотирнадцятої до вісімнадцятої, тому що от цей перехід він нас частину часу забирає. Але вже двадцять дев'ятого березня для посівів буде більше часу. Посіви треба починати і краще починати в другій половині дня, ближче до вісімнадцятої години вечора. І вже до кінця доби сіяти. Дуже багато хто працює і просять, щоб у вечірній час, ну, бачите, так от як складаються космічні години і космічні події, можна використати якраз після роботи ці години для посівів. Так що ж ми сіємо і сьогодні з чотирнадцятої до вісімнадцятої, і завтра ближче до вечора і до кінця доби. Ми сіємо насіння огірків, капусти, кабачків, динь, кавунів, помідорів, питали про помідори, нагадую, перець, солодкий гіркий, баклажанні насіння і всі-всі-всі вершки. Це і квіти можна сюди е, віднести, і зелені культури, все, що дає нам врожай або в вигляді плодів, або в вигляді насіння чи листя, це все вершки. І, до речі, в цей час працюйте з розсадою та проведіть щеплення садових рослин. Дуже-дуже акуратно робіть ці роботи, що стосується щеплення. Нагадуємо, що не можна в цей час проводити обрізки дерев, кущів, винограду та інших жителів садів. І не можна в цей час проводити зелені операції на вегетуючих рослинах. Рослинах зараз дуже велика енергія зростаючого місяця, будьте уважні. двадцять дев'ятого березня, тобто завтра, будуть дуже ефективними поливи та підживлення рослин розсади з садку, городу протягом всієї доби. А сьогодні, будь ласка, тільки після переходу в знак Рак, тобто після чотирнадцятої години, п'ятнадцятої можете вже поливати та підживлювати рослини.
Обробку рослин для захисту від хвороб та шкідників можна проводити різними препаратами, але тільки в відкритому ґрунті, і якщо є для цього добра погода. А якщо погоди нема, то ми нічого не робимо в саду. Особливу увагу, будь ласка, приділяйте кімнатним рослинам. Тут уже погода на дворі ніяк вам не буде на це впливати, тому проводьте, будь ласка, кожні десять днів профілактичні обробки рослин або ж аптечними, або біопрепаратами. Ось такий у нас сьогодні щоденник вийшов, і ми знову ж таки завершуємо гарним сонячним побажанням вам, гарного вам здоров'я і доброго настрою. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!